Казка про лисичку, яка навчилася дружити. Жила була у лісі хитра лисичка. Вона була спритною і розумною, але любила кепкувати з інших звірів так, що їм ставало сумно і боляче. Вовченя боялося її зустріти, бо вона сміялася з його вух. Зайченя ховалося, бо лисичка кидала сніжки просто йому в носик. Якось взимку лисичка побачила, як курочка ковзається на льоду. «Хм, ну і смішна ти, куро. Невже ти думаєш, що можеш стати гарною ковзанюркою?» – вигукнула вона. Курочка лише зітхнула і промовила: «Мені байдуже, що ти скажеш, адже я просто вчуся і радію цьому». Лисичка вирішила показати, як треба ковзатися, щоб усі бачили, яка вона спритна. Але, ледь ступивши на лід, лапи в неї роз'їхалися, і вона гепнулася в сніг. Курочка підбігла до неї та допомогла підвестися. «Чому ти мені допомогла? Адже я завжди тебе зачіпала», – здивувалася лисичка. «Бо так правильно», – відповіла курочка. «Кожен може зробити помилку, але краще домогти, ніж сміятися». Лисичка замислилася. Відтоді вона перестала ображати інших і навіть навчилася кататися на ковзанах разом з курочкою та іншими звірятами. І виявилося, що дружба набагато цікавіша, ніж кепкувати з інших.